Всі, хто прийшов через ті концлагеря, і маємо мощі святителя Луку Войно-Ясеніцького, кримського святого, він останній раз там служив, всі вони після концлагерів не проклинали гонителів. Почому? Да потому, що в тот час вони іспитали некое Божє попущення. І де би не були, тот же Войно-Ясенецький лікар, будучи у лікарні, у тюрмі, був, проситься на фронт, каже: пустіть мене на фронт, я буду на фронті лікувати поранених, а після війни, кілько я не досидів, досижу у тюрмі дальше. Ой, то було високое сознання чоловіка. Наш Іов Угольський, з котрим я общався, ніколи не проклинав гонителів. Хоча шкодував, що тільки сили і енергії прийшлося втратити, щоб вижити у совєтських концлагерях смерти і вернутися домів. І не пішов він десь собі на державну роботу, а організував монастирі і серед них в древніших містах Мала Уголька організував невеличкий монастир, храм Димитріївський, там він і совершав своє служення. Казало би ся, що в совєтське время було сокрито. Ні, світ знав за гонення. І ми, коли приходили, я вже був вроді в сані, приходили ми до преподобного Іова Угольського, а в селі, перед селом міліцейський пост, і провіряють документи. Чому? Що тут? Тут не є границі? Ні. Тут є особливо опасний об'єкт, котрий Дмитрієвська церква, а там святий, там якийсь піп сидить. Іов. Так от, не сміємо хоч кого до нього пущати. Ми то помнимо, дуже скорбимо, що така була недалекоглядна влада, безбожна, за що і пострадала, і тепер з позором тепер споминаються її діяння. Конечно, сей праздник напоминання нинішнім гонителям. Яка доля нещасна була тих гонителів, така буде і нинішніх. Ми не кажемо, ми їм не бажаємо, но так случається, так життя диктує. І ми, як тоді потерпіли, так і ми кажемо: Господи, не обіжаємося на гонителів. Во-первых, многі з них не церковні, безбожні, далеко не мають відповідної освіти. Деколи на посаду йдуть за гроші, бо можеш купити собі нині пост. І в результаті на високому постові пост великий, а знань ніяких. І позвідси, і помилки. Повторюся, в моїй проповіді слово «наша руська віра» і «руське Різдво» було продиктовано як російське, а значить, Уголовне діло відкрити, і в результаті нарвалися самі на собственну ужаснішу неграмотность. Ми же со смиренням кажемо: Боже, як наші предки потерпіли гонення при Австро-Венгрії, при чехах, при совєтських тих партійцях, котрі усе робили, щоб лише людей зробити атеїстами, безбожниками. Так і нині, Боже, поможи нам, щоб гонителі, котрі нині публічно захвачують храми православні. У нас в Закарпаттю нам удалося лише декілька храмів, чужі люди прийшли на автобусах та захватили. Остальні храми Бог нам благословив, що народ держиться своїми архієреями, своїм духовенством в єдиній сім'ї, не дались ми то зробити. Але нам больно, що і чужі, і другі люди в містах по всій Україні терплять гонення і захвати храмів, і збієння. Іногда даже ламали руки, ноги, таким газом виганяли з храмів людей, тракторами ламали двері, ворота. Все це зафіксовано як докази великих гріхів. Ми ж сьогодні хочемо в'єдно з усіма святими, котрі нині церква празднує, називає їх новомучениками і сповідниками, так же сміло стати в ряд із ними і не боятися, но свідчити про свою віру, мирну, святу, благодатну у Закарпатті 1150-річну, де ще Київської Русі не було, за Московської не чути було, а ми вже були християнами. І нині усі нам указують, що наша віра недобра, де ви самі не знаєте, що кажете. Ідіть учіться, а не знаєте, дайте місто правління кращим людям, щоб не вмішувалися в релігію. Бо лиш так моляся мирно, призиває до мира, до порозуміння між релігіями, між національностями. А в Закарпатті ми чудесний осколок європейський, де народи живуть мирно, національності различних і вір. Нині представляє собою такий мирний період, регіон мирний. Також маємо право призивати і всіх людей в нашій державі держатися мирного єдинства, особливо в воєнний час, коли треба май бути стриманим, бо лише так поступаючи, ми настоящі діти мира, у серцях котрих панує Божий мир, і ми наслідники Царства Божого, також панує мир, но тільки в тому случаю, якщо не зайдемо з дистанції іти рядом із новомучениками і сповідниками руськими, то є всіми святими православними, під тим словом розуміємо. І туй ми діти Божі, а в вічності і зо всіми ісповідниками і святими наслідники Царства Божого. Амінь.